Що стосується цю проблему, якщо ми її вирішимо,
Можете розказати, як ви це пережили?
Мене до сих пор ще тіпає. У нас рядышком в дворі орки жили. Я от буквально вчора виходила, і так у мене така реакція, подивилася на ворота, чи не виїжджають. Ну так, вже ще не пройшов у мене цей страх. І нас три жінки, я весь час і день, і ніч прислухалася, чи не стукають. Я боялася, що вірвуться, або нас виселять, або нападуть. Були там ті, що за Україну ушли, а залишилися дві сім'ї, які були за Росію. Лера, яка переїхала у 2014 году з Донбасу. Ну, і от вона, мені Лера говорить: "Тепер ви нічого не зробите, тепер тут Росія. Наші прийшли", каже. Вони потім напилися. Ну, коротше, прийшли, почали в двері стукати: "Виходьте танцювати", мені 71 год, я буду з ними танцювати. І цей, ну, коротше, зайшли у кімнату, почали мене бити по голові. Дитина сиділа на кроваті кулаками. А дитина взяла телефон, хотіла чи сфотографувати, що це таке. Вона підскочила, взяла, кинула той телефон, розбила дитині стекло, а потім ще підскочила і почала дитину табуреткою бити. Ну, що їй дитина зробила? Дитина закривалася руками. Хочеться куди-то виїхати, щоб зиму хоча б пересидіти, а потім на весну вернутися. То, що і страшно від взривів. У нас раз над домом ракета розірвалася, струсанула дом, а другий раз десь бахнули недалеко, і така була ударна волна, що, мабуть, дом, передня стіна з нашої сторони дала осадку, наше вікно, яке прямо в квартирі, воно ж аж підстрибнуло.
Нема примусової евакуації, але ми закликаємо херсонців все-таки виїжджати. Бо від ворога нас розділяє всього лише річка. І ми розуміємо, що це не відстань. Це і міномети, і ствольна артилерія, і реактивна артилерія, РСЗВ.
Нам треба було в першу чергу забезпечити розмінування ліній електропередач. Вони зруйнували трансформаторні підстанції, коли уходили. Вони зруйнували лінії, високовольтні лінії електропередач.
В принципі, гуманітарну ситуацію ми рятували самі, бо там у нас на селищі волонтерили, готували їжу, роздавали, годували там спочатку 200 до 400 чоловік доходило. Але <clears throat> під кінець вже все ставало гірше і гірше. Спочатку росіяни якісь дали подачки, а потім про за все це забули. Ну, слава Богу, несподівано доволі таки до нас прийшли наші і допомогли. І зараз ситуація покращилась. В плані того, що немає світла, води і тепла, ми потерпимо. Головне, що тут немає росіян, ми почали вільно дихати. От, і якщо раніше то люди бачили солдатів і не знали, в яку сторону плюнуть і як сховатися, то зараз ми почуваємося вільно. Зараз зв'язок, і люди ходять спокійно, знають, що в телефоні може бути що завгодно.